Друзі, ось таке у мене книжкове поповнення під час моєї крайньої подорожі. Цікаве, легке і корисне водночас. Комікси. У головній ролі добре відомий мультиплікаційний персонаж, герой мультфільмів Волта Діснея, антропоморфний пес Гуфі, один з найкращих друзів Мікі Мауса і Дональда Дака. У Франції він знаний як Dingo, і його можна побачити на сторінках коміксів та у паризькому Діснейленді. Ця історія про Dingo reporter, що бореться проти злочину, не знаючи цього. Це веселі, цікаві пригоди, читаючи які я також практикую свою французьку, оскільки вважаю, що комікси – це один з найкращих способів практики живої мови.